Добрий день, шановний голово та члени журі. Мене звати Македон Олександр Євгенович. Я вихованець секції педагогіка Київської малої академії наук, учень 9 класу середньої загальноосвітньої школи номер 13 імені Івана Хитриченка. Хочу запропонувати вашій увазі науковий апарат мого науково-дослідницького проєкту на тему використання козацької педагогіки у середній загальній освіті. Українське козацтво ми сприймаємо частіше за все як політичне явище або військове. Але воно дало дуже важливий поштовх до розвитку педагогіки, яка крізь століття розвивалася і становила основу української освітньої системи. Козацька педагогіка – частина народної педагогіки у значному її вияві, яка виховувала у підростаючих поколіннях українців синівську відданість рідній землі, незалежній Україні. У цьому дослідженні ми виокремили різні етапи становлення козацької педагогіки. Це дошкільне виховання козаків, родинно-шкільне виховання, підвищена освіта. Перший етап ми можемо характеризувати як етнопедагогіку, оскільки вона спиралася в першу чергу на народні та козацькі навчально-виховні традиції. Другим етапом становлення козацької педагогіки є козацько-родинно-шкільне виховання. Свою назву воно обумовлює важливою роллю родини у освітньому та виховному процесі юнака, зокрема ролі батька та єдності вимог батьків та школи до виховання дітей. В цей період важливе місце займають толкові школи, які приймають на себе функцію сучасних закладів загальної середньої освіти. Наступною ланкою в шкільному етапі виховання були січові школи. Саме Запорізька Січ і розвивала ці школи. Основними предметами, які викладалися в січових школах, були риторика, лінгвістика, логіка, схоластика, богослів'я, діалектика. Останнім етапом розвитку козацької педагогіки стає підвищена освіта. В Україні найвідомішими закладами вищої освіти були Переяславські, Харківські та Чернігівські колегіуми, Острозька та Києво-Могилянська академія. В цих закладах, окрім семи вільних мистецтв, також вивчали філософію та богослів'я. Одним із важливих аспектів національно-патріотичного виховання молоді є створення козацьких організацій на базі закладів загальної середньої освіти. Саме тому в цьому навчальному році як ніколи стає актуальним відродження козацьких традицій нашої держави на базі середньої загальноосвітньої школи номер 13 імені Івана Хитриченка, де почалося створення шкільної козацької організації «Микільська Січ» імені Остафія Дашкевича. Ця організація, яка створена при школі, є частиною шкільного самоврядування. Основні завдання, які ставить перед собою ця організація, це патріотичне виховання молоді, поглиблене вивчення історії України періоду козаччини, спортивно-виховний вишкіл на засадах козацької педагогіки.
За допомогою нашого дослідження в школі почалося впровадження власної системи козацького виховання. Перед початком цього експерименту нами було проведено анонімне соціологічне опитування серед учнів 8 та 9 класів для розуміння зацікавленості учнів в участі у цьому козацькому русі. Серед опитаних респондентів, яких було 157, 88 виявили бажання взяти участь в різних заходах, які будуть проводитися та організовуватися козацькою організацією та створити на базі своїх класів курені для майбутніх спортивних та інтелектуальних змагань. 55 поки що не визначилися, чи приєднатися до Микільської Січі, та 14 учасників відмовились від участі в козацькому русі. Зважаючи на те, що 56% учнів були зацікавлені у створенні такої організації, ми почали впроваджувати цей проєкт. Учасники Микільської Січі брали активну участь у підготовці та проведенні Андріївських вечорниць. На святі відтворили обряд проведення українських вечорниць, під час якого звучали весельні пісні, виконувались запальні танці, ворожили на щастя долю. Учасники свята випікали калиту, обрядовий хліб, який нагадує сонце. А жартівливий пан Калитинський запрошував гостей калиту кусати. Виховники Микільської Січі вибороли друге місце серед команд Святошинського району у квесті «Як тебе не любити, Києве мій», який поєднував у собі інтелектуальну гру квест, яка була пов'язана з історією Києва, зокрема і козацької доби. 21 жовтня 2022 року вихованцями козацького клубу разом з педагогом-організатором було організовано турнір стрільби з лука, під час якого діти отримали масу задоволення та попрактикувалися у конструюванні власних луків та стрільби з них. Важливий внесок у впровадження козацької педагогіки мають вчителі фізичної культури. Завдяки їхній роботі на базі школи часто проводяться змагання серед учнів, у яких використовуються козацькі традиційні ігри та змагання. Впровадження засад козацької педагогіки в нашій школі позитивно відобразились на освітньому та виховному процесах. Зокрема, через поділ дітей на курені та їх активну участь у підготовці свят, активізувалася їхня цікавість до устрою козаків на Січі, та вони почалися цікавитися історією козаччини більш детально, що виходило за рамки стандартної освітньої програми. Окрім цього, спортивні заходи, які проходили в школі в козацькому дусі, також дали можливість залучити більшу кількість дітей до різного виду змагань, які у нас відбуваються, та почали відновлення спортивних традицій козаків в закладі освіти.
Також важливим для дітей святом, яке повинно було об'єднати зусилля вчителів та батьків у козацькому вихованні молоді, було «Спорт єднає», яке мало на меті власним прикладом батьків показати дітям, як потрібно вирішувати завдання, поставлені перед ними, та навчити злагодженій роботі у команді, що було характерним для виховного процесу полкових шкіл козаків. Після проведення цього спортивного заходу всі батьки та діти отримали відзнаки за проявлену спортивну підготовку, кмітливість та швидкість виконання завдань, що засвідчило їхній інтерес до впровадження освітньої системи. Дякую за увагу.